Renault Zoe в комплектації Intens 2020 року, 52 кВт батарея, цінник 13 300, передмаксимальна комплектація, практично максималка. Парктроніки вкруг, безключовий доступ, датчики сліпих зон, електросклопідіймачі передні, задні, утримання в полосі, підігрів керма, підігрів сидінь, автопарковочка, машина сама паркується, великий екран, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього руху, бездротова зарядка смартфона, електроручник, автохолд, датчики дощу, світла, круїз контроль та багато іншого. Це у нас все тут є. Ось така от машинка в достойному стані. Зарядочка у нас в комплекті. Для домашньої розетки. Аварійна зупинка, знак аварійної зупинки, аптечка, все на місці. Ось такий от у нас апарат на комбінованому салончику. Віддаємо його з повним пакетом документів для першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні.